Вітаю вас, шановні друзі, на каналі "Інформаційна оборона" фонду "Відкрита політика". І так, сьогодні у нас щотижневий огляд подій, які відбулися з 19 по 26 вересня. У нас був вже на цьому тижні позачерговий екстрений випуск, він був пов'язаний з оголошенням часткової мобілізації в Росії. Ми детально розглядали причини і наслідки цієї події. І, на наш погляд, те поповнення, яке зараз формує Росія, його потрібно ще навчити. Ви бачили, які там автомати їм ржаві видають, немає техніки достатньо, і це гарматне м'ясо, яке направляється на фронт, і, скоріше всього, буде воно використано або для поповнення вже існуючих поріділих частин, які знищили наші збройні, частково знищили наші збройні сили, а для або створення таких собі гарнізонів тилової служби, дивізії охорони тилу. Ну, ми говорили о тому, що будуть протестні наслідки, негативні наслідки у суспільстві. Так, дійсно, сотні тисяч росіян вони почали виїжджати за межі країни, розуміючи, що вони не хочуть помирати тут, в Україні, не хочуть воювати незрозуміло для них за що, хоча пропаганда їм там нав'язує якісь ідеї сверхцінні про те, що нібито Україна напала на Росію чи хотіла напасти. Ну, це вже деталі, які не мають відношення, жодного відношення до суті справи. Ми бачимо невеличкі, але протести, мітинги, вони невеликі, да, буквально декілька людей там виходять, десятків, сотень людей, сотні затримують. Але це вже якийсь крок, хоч і невеличкий для нас, які ми пройшли дві революції, два Майдана, ну, але невеличкий з нашої точки зору крок вперед. Підпалюють воєнкомати, 5 воєнкоматів, військкоматів було підпалено. От такі от наслідки такого необдуманого рішення Путіна, яке не призведе до якихось суттєвих змін, на моє глибоке переконання, на фронті, а лише загострить ситуацію в самій Росії. Ну і ми говорили про те, що Путін блефує, він погрожує застосувати ядерну зброю. Думаю, що це такий же блеф, як і всі інші його речі. Але, ну, диктатор хоче жити. Він хоче жити, він хоче гарно жити, і тому застосовувати ядерну зброю в умовах, коли йому персонально довели, що він не буде жити, що зворотній удар у відповідь буде персонально по ньому, по його бункеру, де він ховається, він 10 разів подумає, чим перед тим, як застосовувати ядерну зброю.
І так, про які події ми поговоримо сьогодні? До речі, я хотів би вам сказати, що ви підписувались на наш канал. Він цікавий для тих, хто хоче зануритися у світ політики, внутрішньої політики, військової політики, міжнародної політики. Ми розповідаємо про всі причинно-наслідкові зв'язки, ми розповідаємо про дійсне закулісся мірової світової політики, про те, чому приймалися рішення і які їх наслідки. Якщо вам це цікаво, я думаю, що вам це цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Щотижня ми виходимо з оглядом тих подій, які відбулися на тижні, аналізуємо їх. І от наш черговий, або виходимо з екстреними позачерговими випусками, як було от декілька днів тому назад. І так, що відбулося на минулому тижні, окрім тих подій, які ми вже розглядали декілька днів тому назад. Ну, по-перше, і хочу поздоровити всіх нас, всіх українців. Було обмінені військовополонені. Пам'ятаєте, в той пізній вечір в середу така радісна звістка, вона просто охопила весь інтернет. 205 наших воїнів, вони були обмінені на Медведчука, на одного Медведчука, і довіском до нього йшло ще 55 російських військових. Правда, вони дійсно нікого не цікавили. Із них, з цих 205 воїнів, відомо, що це 108 – це ті військовослужбовці, ті захисники, які воювали в Маріуполі, захищали Азовсталь. Це дуже гарно. 5 – це наші командири Азову, це Редис, Денис Прокопенко, його заступник Святослав Паламар, виконуючий обов'язки командира морпіхів там на Азовсталі Волина, Хоменко, Шлега, це керівник, один із командирів 12-ї бригади Національної гвардії. <coughs> Зрозуміло, що всі деталі цієї блискучої спецоперації ми дізнаємося лише після війни. Ну, зрозуміло, є режим секретності, про всі деталі ми не можемо говорити. Але вже сьогодні ми можемо зробити деякі саме висновки, що відбулося, які наслідки це буде матиме для світу, для України і так далі. Ну от, і так, що у нас у сухому залишку? Ну, по-перше, Україна і світ, вони отримали такий потужний сигнал, що українська влада і розвідслужби, спецслужби, вони можуть проводити багатогодові спеціальні операції.
І ми давайте подякуємо Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України, яке очолює генерал Буданов. Саме воно зіграло першу скрипку у цій спецоперації. Також були задіяні, зрозуміло, Служба безпеки, яка затримала Медведчука декілька місяців тому назад, та МВС. Це, якщо говорити саме про такий спеціальний компонент цієї всієї операції. Я трохи поясню для наших слухачів, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України, на відміну від Служби безпеки, воно створювалося як абсолютно нова розвідувальна служба. Вона створювалася на базі розвідки Київського військового округу, такий був ще за часів Радянського Союзу, але зрозуміло, що він не мав повністю тих функцій, того функціоналу, який має сьогодні Головне управління розвідки. Це зрозуміло, що не було тоді такого досвіду проведення, і весь свій досвід наше Головне управління розвідки воно добувало на своїй власній історії, на проведенні власних спецоперацій зі своїми успіхами, провалами і так далі. Сьогодні ГУР вона довела ефективність своєї роботи, а, ну, напевне, про більшість успішних спецоперацій це зрозуміло ми не знаємо, а деякі експерти, ну я поки що до них не належу, вони відносять Головне управління розвідки і порівнюють його із Мі-6 чи Мосадом. Друге, про що я хотів би сказати, це те, що ми послали такий дуже потужний сигнал світу, що ми своїх не кидаємо, що ми будемо боротися за них у будь-яких обставинах, і ця боротьба буде успішною. Я вже говорив, що 5 старших офіцерів, які захищали Азовсталь, боролися в Маріуполі, вони опинилися не в Україні, вони будуть у Туреччині. Такі були умови обміну під особистим поручительством пана Реджепа Ердогана, турецького президента. Вони будуть знаходитися там до кінця війни. Наскільки я розумію, там були досить комфортні умови для проживання, а зараз і вони там будуть отримувати відповідно медичну і психологічну допомогу, слава Богу. Ну, наскільки зрозуміло, перед тим, як обміняти Медведчука, його якісно випотрошили наші слідчі з СБУ про всю цю російську агентуру, яка тут є. Але ну, не обійшлося без таких давніх звичаїв нашої української політики. Зрозуміло, що він дав належним чином запротокольоване, задокументоване, оформлене покази вугільної справи проти Петра Порошенка, які тепер можна будуть використані в суді, ну, без його фізичної, без присутності Медведчука. Тобто процес буде проходити, а Медведчук буде десь там в Росії, чи де він там буде, ну, невідомо, тому що якщо оцінювати з точки зору морально-етичної, будь-якої, слава Богу, цього зрадника обміняли на наших бійців, слава Богу, вони тут, і це для нас головне. Ми за них молилися, молилася вся Україна, і для нас дуже була ця емоція, що ці люди повернулися, наші захисники повернулися, вона превалювала в той пізній вечір у середу. Третє, про що я хотів би сказати, це те, що Україна довела, що вона є відповідальним партнером для наших партнерів за кордоном, для країн-партнерів. Чому? Ну, по-перше, обмін би не відбувся без такої роботи, і ми повинні і тут подякувати МЗС України, Офісу президента, безумовно, президента України Володимира Зеленського. Ну, я хотів би от наголосити таку деталь, ви зверніть увагу, поки що за кадром залишається роль у всій цій справі кримських татар та особисто голови фонду держмайна України Рустама Умерова, тому що там було спілкування з мусульманськими країнами, Туреччиною, з Саудівською Аравією. І, до речі, саме до Саудівської Аравії вдалося вивезти 10 іноземців – американців, британців, шведа, марокканця, які воювали в складі ЗСУ на абсолютно легальних підставах у складі Збройних сил України. Вони приносили присягу, були військовослужбовцями Збройних сил України. Вони попали у полон і незаконно було засуджені до смертної кари у так званій Донецькій Народній Республіці. Безумовно, наші партнери знали про цю операцію, принаймні її контури, і вони будуть нам вдячні за такий крок. І ми сподіваємося, що ми отримаємо більше сприяння у постачанні зброї та іншої допомоги Україні. От і ще одна деталь, про яку хотів би вам повідомити і наголосити. Участь спадкового принца Саудита Мохаммеда ібн Салмана як посередника у процесі обміну може значно посилити нафтовий фронт проти Росії. Чому?
Декілька років там назад був вбитий палестинський журналіст Хашогі. Його вбили, наскільки відомо, чи так звинувачують Сполучені Штати Америки, у консульстві чи посольстві, вірніше, у консульстві Саудовської Аравії у Туреччині. І американці звинувачують в організації цього вбивства саме наслідного спадкового принца Саудітів Мохаммеда ібн Салмана. Внаслідок цього дуже похолоднішали, були заморожені практично відносини між Саудовською Аравією і Сполученими Штатами, і не вдалося Аравію залучати от до процесу цього нафтових санкцій проти Росії. Наскільки відомо, відбулася розмова Джо Байдена з спадковим принцем, з принцем Мухаммедом, і це свідчить, що є перші кроки от до потепління відносин, і є надія, що Саудівська Аравія приєднається до нафтових санкцій проти Росії, тобто або збільшить добичу видобування нафти, або приєднається до формули обмеження ціни на нафту російську. І от наостанок, що би я хотів вам би сказати. Про роль президента Реджепа, турецького президента Реджепа Ердогана у всій цій історії. Він зіграв дійсно серйозну роль. Я думаю, що без нього не відбувся би обмін полоненими. І він черговий раз довів свою ефективність як посередник. Ну, це не лише підвищує роль власне Туреччини як держави, регіональної наддержави, а на мій погляд, вона наближує до втілення в життя одну із найзаповітніших мрій турецького президента – увійти в історію як посередник, який сприяв укладенню мирних домовленостей між Росією та Україною. Знаєте, я почув на цьому тижні таку фразу: «Мир може бути ближче, ніж ми думаємо». Цю фразу сказав мій товариш, чудовий аналітик, коли ми обговорювали наслідки обміну полоненими. Чому він про це почав говорити? Насправді це не влучний такий вислів, а висновок, який базується на багатьох фактах. На яких? На багатьох заявах. Ну, про те, що Ердоган дійсно хоче стати посередником у проведенні мирних переговорів між Україною і Росією, про це відомо всім, і це дійсно публічна амбіція турецького президента.
Згадайте, саме на його запрошення від другий тур російсько-українських переговорів він відбувся саме у Стамбулі, у Туреччині. Незважаючи, що там були відсутні будь-які домовленості, переговори були припинені і так далі. Натомість турецькому президентові вдалося протиснути угоду разом з ООН, зернову угоду, яким було відомо вам розблоковані українські порти, почався вивоз нашого зерна і так далі. І тоді він сказав таку примітну фразу, я вам нагадаю, що досвід укладання зернової угоди можна і потрібно використати в якості фундаменту для укладання чи пошуку загального комплексу мирних домовленостей між Україною і Росією. І якщо хтось думає, що турецький президент, він лише ретранслятор російського такого наративу, то він глибоко, глибоко помиляється. Як помилилися і ті оглядачі, які думали, що от він протранслює ці думки, лише протранслює ці думки. Пам'ятаєте, він їздив разом з Антоніо Гутеррешем, <clears throat> вибачте, це генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, до Львова, і вони там обговорювали зернову угоду, але я думаю, що вони більш глибоко обговорювали <clears throat> проблему досягнення миру між Україною чи мирних домовленостей, вірніше, між Росією і Україною. <clears throat> На мій погляд, Реджеп Ердоган ані проукраїнський, ані проросійський політик. Він навіть не протурецький політик. Він, якщо можна так сказати, проердоганівський політик, який не розмежовує себе з Туреччиною. І зверніть увагу ще на один факт. Після заяви про мобілізацію Ердоган заявив, що такий крок не сприяє миру. Ну, такий дуже простий і потужний сигнал Путіну. Не роби загострення, не роби ескалації. І ще одна річ, про яку треба пам'ятати. <clears throat> Декілька днів тому назад в мережі появилися якісь незрозумілі, і на перший погляд вони такі мали фейковий вигляд, зливи параметрів угоди, мирної угоди між Росією і Україною. Про що там говорилося? Ну, говорилося про те, що Росія виходить зі всієї території України, включаючи Крим, до речі. Але і все це територія України, окрім Криму, де в Криму проводиться референдум під контролем ООН та ОБСЄ стосовно кому все-таки буде належати ця територія.
Ну, все це спочатку сприйняло як фейк, але зараз я схильний до того, що це не просто фейкова якась інформація, це, скоріше за все, така пробна куля, щоб презентувати суспільний настрій як в Росії, так і в Україні, презентувати настрої еліт щодо от таких от параметрів цієї угоди. Давайте так, щоб не було якихось там супер якихось засекречених речей.